Четверо велосипедистів виїхали на трасу для планового тренування. Все було як завжди, аж раптом на великій швидкості групу спортсменів наздогнав КАМАЗ.
Стороны обочины на большой скорости, явно превышающей нашу, вылетел КАМАЗ, и под колесами очутилось двое велосипедистов.
Алла тільки диву завдячує тим, що залишилася тоді жива. Вона нічого й не встигла зрозуміти, лише побачила, як її подругу Олену сильний удар відкинув на кілька метрів.
Ее откинула, а Андрей лежал дальше. Хлопок не услышала, он видела большую скорость, он так пролетел и полетел. Я просто удержалась и увернулась влево. А КамАЗ по обочине, пыль столбом проехал.
Від отриманих травм член збірної України з паратріатлону, переможниця численних змагань Олена Савченко загинула на місці. Хлопець, який їхав перед нею із вкрай серйозними травмами, перебуває в лікарні.
Я только понял, что под моим левым локтем это бампер КамАЗа. И я уже лечу. Мы ехали классически для тренировок парами. Я, сзади за мной девушка, которая погибла. Мы были ближе к обочине. И получается, что она сзади меня находилась, на нее пришел основной удар.
Андрієві, можна сказати, пощастило. Він вижив, але дістав дуже тяжкі переломи. Взагалі невідомо, чи зможе хлопець знову займатися спортом.
С тяжелой скелетной травмой, тяжелым травматическим шоком. Идет борьба по выведению из шока. Он в сознании, он в контакте.
А що ж водій шаленого КАМАЗу? Тільки уявіть, наробивши такого лиха, він ще й намагався втекти з місця ДТП. Утім, його наздогнали та взяли в кільце шоковані автомобілісти, які були свідками страшної аварії. Вони ж негайно викликали поліцію.
Небайдужі громадяни, їм вдалося заблокувати та зупинити цей КАМАЗ. Водій вискочив, спробував утекти. В цей час патрульний його наздогнав, затримав, ну і потім передав його екіпажу, який прибув на місце.
Водія затримали, його допитують слідчі. За попередніми даними, чоловік був за кермом убивчої вантажівки на підпитку.
По предварительной информации, возможно, он находился в состоянии алкогольного опьянения. Он задержан, в настоящее время находится в изоляторе временного содержания.
Загиблу спортсменку сьогодні поховали, а водієві за смертельну аварію загрожує до 8 років ув'язнення.